Вітаю вас, любі діти, на занятті з грамоти. До нас завітав паровозик. Який звук він вимовляє? У, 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 У. Звук У ми чуємо і вимовляємо. При вимові звука У язик вільно лежить у роті, губи витягнуті трубочкою у повітря, немає ніяких перешкод. Отже, цей звук голосний і позначаємо ми його кружечком. Назвемо слова, що починаються на звук У. Удав, умивальник, усмішка, українці. Молодці, малята! Звук У може стояти на початку слова. Наприклад, слова учениця, учитель. Звук У може стояти усередині слова. Кавун, павук. А також звук У може стояти у кінці слова. Ему, кенгуру. Звук У позначається буквою У. Розгляньте велику і малу букви У. Чи відрізняються вони між собою за формою? Ні, вони однакові. Велика і мала букви У відрізняються тільки за розміром. Діти, а на що схожа буква У? Скажи, горобчику, чому ти так не любиш букву У? Погляньте, хлопчики й дівчатка, ця буква схожа на рогатку. Діти, пропоную вам разом зі мною написати букву У у повітрі. Викладіть букву У за допомогою лічильних паличок.
А ще літеру У можна викласти з пальчиків, олівців, пластиліну, конструктору. Молодці, у вас добре виходить. Діти, а щоб краще запам'ятати літеру, яку ми сьогодні вивчили, пропоную вам вивчити скоромовку. У Павла блискуча сумка, а у сумці ручка й гумка. Думає у сумці гумка, як чужу утерти думку. А тепер спробуйте швидше. У Павла блискуча сумка, а у сумці ручка й гумка, думає у сумці гумка, як чужу утерти думку. Малята, ви гарно попрацювали. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!